Всім привіт! Мене звати Сергій і вас вітає компанія Еліта-Селект. Сьогодні хочу наголосити на тому, що Еліту Селект не тільки знають в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Харківській, Херсонській області, а нас навіть зустрічають на Західній Україні. Зараз ми знаходимося в Хмельницькій області, будемо висівати наші гібриди соняшника і будемо за цим стежити. Приєднуйся до співпраці.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, в тумбочке лежали гроші, бум, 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 бум. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, ура.
Друзі, буквально місяць тому поступила така пропозиція, щоб посіяти демо-поле на Західній Україні. Зараз ми знаходимося в Хмельницькій області і будемо висівати наші гібриди соняшника. На даному полі буде висіяний один гібрид Саксон, це гібрид під Гранстар, найпопулярніший гібрид, який є на ринку України, і Берекет гібрид під Євролайтинг. І будемо стежити, будемо дивитися. Чесно, відверто скажу від себе, то на моїй пам'яті це перше демо-поле в Хмельницькій області, яке буде висіватися з нашими гібридами. Обов'язково будемо стежити, обов'язково будемо спостерігати, будемо сюди приїжджати і дивитися. Якби. Ви підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити таку можливість побачити, як ростуть наші гібриди на Західній Україні. Дякую велике.
Микола Володимирович, Іван Петрович, в мене є для вас чудова пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись.
А саме?
Я вам пропоную сьогодні здійснити посіви наших гібридів соняшнику, таких як Саксон і Берекет. Коротенько давайте розкажіть нам, відповідно, яка тут технологія обробітку ґрунту, який попередник і з якою нормою висіву будете здійснювати посів.
Так, попередник соя, е, обробіток глибоке рихлення, е, весною закриття вологи і європачення. Європак пройшов. Все.
А з якою нормою будете сіяти?
З нормою п'ять і вісім на метр.
Скажіть, будь ласка, для вашого краю це оптимальна норма висіву соняшника?
Ну, враховуючи, що нас Бог трошки не обділяє опадами, то ми вирішили трошечки, але то таке, сезон на сезон не приходиться. Рішили трошки збільшити норму висіву.
Це чудово. Спостерігайте далі за елітою Селект.
Поперечок я не буду відсівати, бо ну як, ніхто ж не відсіває поперечок.
Ви маєте на увазі, края не будемо відсівати.
Краями не будемо відсівати, будемо виходити зразу до дороги.
І тут ми поставимо таблички, вірно?
Сто процентів, да.
Прямо зараз. Як посіємося.
Ну, зараз, да, як посіємо. Е, межу ми бачимо, тут є от така умовна межа, ну воно видно все.
А скільки гібридів будете висівати на даному полі?
Е, здається, п'ять, я вже просто збився.
П'ять гібридів, два наших.
Да, Лімогрейн. Да, ваших два, Лімогрейн.
Там не пам'ятаю числа які. Потім Сингента, три сорти. Це фактично шість сортів. Так, все.
Шість гібридів буде на демоділяночці, будемо стежити за цим.
Да, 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 да.
Скажіть, будь ласка, а звідки ви дізналися про діяльність виробника такого, як Еліта-Селект?
З Тіктоку.
Тіктоку?
Дуже коротко і просто.
А ви, Миколай Володимирович?
Ні, ну TikTok, але я завжди знав, що Одещина славиться е, дуже солідними фірмами, які вирощують і пшениці, так як я говорив, в тому числі і соняшник, кукурудза. Так що будемо переходити тільки на наші, е, на наші насіння, на наші. Ну, дійсно, цінова політика нас теж на сьогоднішній день е, приваблює, тому що в такий скрутний час кожна копійка рахує. Якось так.
Еліта-Селект гарантує якість свого посівного матеріалу, який на даний час ви здійснюєте висів. І надіємося на те, що Еліта-Селект вас ще не раз здивує.
Ми, то, ми теж надіємось, нічого не говоримо, сіємо. У нас тут буде немало сортів, будемо так казати, і сингентовських. От Бог дасть до врожаю, і буде з чим просто порівняти.
На уборку позвете до себе і відкрито скажете, що соняшник сипе на Хмельниччині.
Обов'язково. Ну, а що нам, що нам приховувати? Нам сенсу нема приховувати. Ми тільки за, за покращення і за все, все те, що повинно так, як має бути, щоб і родило, і давало врожай.
Як казав зна- наш знайомий товариш, бункер покаже.
<laughs> Дай Бог, дай Бог, щоб бункер показав ого.
Будемо робити висновки.
Да, ну ми, ми просто, ну як, другий чи третій даже рік ми почали займатися кукурудзою, соняшником, тому що клімат міняється. О, даже, от, до речі, якщо дивитися на цю сівалку, то вона така невеличка, незначна, але вона може в сезон п'ятдесят гектарів посіяти. І нам, нам, да, ми та, так, так, даємо сто кілограм карбаміду, подивимось.
Вас задовольняє, да? На ваші потреби вона підходить.
На сьогоднішній день і сто кілограм, Богу дякувати, теж ще дає. Якось.
Добре, дякую вам за відгук.
Ще Іван Петрович хоче два слова розказати.
Іван Петрович, два слова. <laughs> Іван Петрович щось не доказав. Казав, казав, то не доказав.
Він просто...
Кум, ти мене застав врозплох. Виключайте! Дякуємо за те, що ви приїхали до нас, бо вас тут м, в наших, е, в нашому районі не було.
Приїжджайте почаще. Ви серйозний, ви дуже серйозний колектив, дуже серйозно відноситеся до, до людей. У вас є специфічний хороший підхід. О, це нам імпонує і надіємося, що ви на теренах Хмельниччини будете працювати плідно.
Ну, як то кажуть, вам процвітання, а нам урожаїв.
Дай Бог.
Да, тепер ми вже зможемо показати товаришам. Е, е, ш- Да, будемо бачити, що Еліта-Селект нам покаже.
Що собою вартує? А покаже.
Надіємося, надіємося, що буде все дуже гарно і красиво.
Ви мали зважити, скільки ви важите.
О, давай! <laughs> Подожди. шістдесят вісім, да, я казала?
А ну, Володимирівна, правда чи неправду ви
Я не знаю.
Зараз от ми, коли завантажуємо
казали, зараз все дізнаємось.
Так ось станьте, станьте до цього, до лиця.
сівалочку.
Отак так.
Нічого собі.
Та ну, сімдесят дев'ять, ти що? Ти що? Це... Коля!
Така в тебе
Коля! Я, я ж в шокі була, дивлюся сімдесят дев'ять. сімдесят чотири дев'ятсот, шістдесят чотири дев'ятсот. І думаю, ну я просто в шоці думала, <laughs> що це за вагова
шістдесят п'ять
Класна
категорія така.
кілограм.
шутка, да?
Так, а зараз ми, друзі, відповідно, мішечок розділимо на чотири баночки, щоб в нас було всі, все рівномірно. Зважуємо мішечок
десять вісімсот.
і ділимо на чотири баночки.
Да.